Вітаю! Сьогодні п'ятниця, як би ми не хотіли, але ми згадуємо понеділок, п'ятницю – це знакові дні, і, звичайно ж, субота і неділя. Але ще є таке слово, яке ми згадуємо кожного дня – це гроші. І ми говоримо про, про них щоденно і не один раз у день. Тому що гроші потрібні щоденно людині для того, щоб закрити свої мінімальні життєві потреби. І де ж брати ці гроші? Ну, звичайно, це ходити на роботу, але з роботою також тяжко знайти. Є ще один спосіб заробітку – це онлайн заробіток. Тому деякий час назад я ознайомилась з спільнотою «Меркурій», приєдналася і вивчила правила проєкту, умови проєкту CashFlow, який запропонувала спільнота «Меркурій». Як ви знаєте, спільнота «Меркурій» вже розвивається протягом одинадцяти років. І це ем, викликає досить високий рівень довіри до спільноти самої, її людей, топ-лідерів і лідерів. Е, тому я приєдналась і почала також навчатися фінансової грамотності разом з партнерами. Е, почала запускати свої грошові потоки, тому що в проєкті CashFlow є можливість запускати таким чином грошові потоки, щоб отримувати кошти щоденно. І не тільки, тому що є п'ять основних потоків. Хто хоче знати деталі, як це робити, щоб мати кошти щоденно, будь ласка, пишіть, я вам все розповім, як краще почати і що потрібно робити. І, звичайно, ви самі зможете впевнитися, що тут можна отримувати кошти щоденно. Гарного всім дня і вихідних, які вже завтра починаються.